Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Вітаю вас, Родіон, вітаю третю, славетну третю штурмову.
Вітаю вас, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Родіоне, ваша третя штурмова, які, не знаю, з чого зроблені ваші хлопці, з якого металу, з якої криці, але те відео, яке ви викладаєте, воно, в принципі, вганяє часто нас, людей далеко не військових, таких глибоко цивільних, в трепет і не знаю. Ну, по-іншому, дивитися без мурах по тілі, чесно кажучи, неможливо. Вам це відео, яке ви робите, воно вам потрібно для того, аби промотувати свій підрозділ, чи ви потім по факту кожного бою просто робите по цьому відео розбір польотів, щоб подивитися, що так, що не так?
Безпосередньо щодо відеофіксації дій штурмових підрозділів, механізованих підрозділів, які виконують задачі щодо штурмових дій чи стійкої оборони, це є наглядним матеріалом, коли ми можемо робити певні висновки з помилок, коли ми можемо аналізувати ситуацію і хоч якось собі через відео, уявляючи формат бою, картинку бою, планувати наступні операції, наступні заходи. Тому, користуючись всіми засобами, які є в 21 сторіччі, у тому числі такі, знаєте, нагрудні, там, нашоломні маленькі камери, вони дуже поліпшують безпосередньо потім аналіз, да, цих дій, які реалізуються. Як ви бачите, що сьогодні війна є унікальною, безпосередньо на Бахмутському напрямку, це взагалі інший всесвіт, коли кожен день потрібно вчитися. І це питання не розвитку війська, а це питання, в першу чергу, виживання і виживання особового складу нашої країни. Ну, тобто, чим швидше ми будемо навчатися, тим швидше ми зможемо зберегти своє життя, і тим швидше ми зможемо потиснути ворога до кордонів 91-го року. Тому ось такі основні, скажімо так, мотиви є, коли ми робимо це відео. Ну і такий, знаєте, як вішенка на торті, це приятна картинка з ліквідацією противника, з ліквідацією терористів, орків з Російської Федерації, яку ви вже можете бачити як глядачі, як цивільні, і хоч якось теж собі уявляти, що відбувається на передовій.
Нам уявляти все одно важко, тому що картинка не може, навряд чи передає весь той накал, який є там, і весь той стрес, і адреналін, який відчувають ваші хлопці. Ну, ми тільки там по словесним якихось фразам можемо розуміти. Але от готуючись до таких виходів, от на чому завжди сконцентровується, там, умовно кажучи, там, ротний, на чому сконцентровуються сержанти, тобто Як планування – це ж складний процес. Якщо про це можна говорити, тому що я розумію, що нас можуть слухати і вуха з того боку, але, в принципі,
Ну, саме головне, і що є, скажімо так, фішкою, да, якщо можна сказати, сильною стороною нашої бригади, те, що, як ви сказали, дуже фундаментально підходимо до питання саме планування. І в плануванні є залученими як і командири відділень, так і командирів взводів, командири рот, командири батальйонів і у тому числі командир бригади. Всі ці ланки є в прямому сенсі цього слова інтегровані в процес. Це ні в якому випадку не є форматом, коли там старший керівник наказує, да, там, без, скажімо так, без аргументів, без всіляких моментів, да, там, які є проблемними, виконувати наказ.
бездумно.
Це інший формат планування, вже сучасний від наших західних партнерів, коли ми спираємося на досвід військовослужбовців і потім, скажімо так, план, який є у військовослужбовців, ланки сержантів та солдатів, опрацьовуються вже офіцерами, додаються певні сегменти, певні засоби спостереження. І з цього всього ми бачимо картинку в виді певних штурмових дій, які на сьогодні для нашого війська є унікальними діями, котрі виконують досить така левова частка бригад на території нашої країни.
Родіоне, ну ви ж постійно набираєте людей у свій підрозділ. А які критерії для вас є визначальними ще окрім мотивації?
На сьогодні так, дуже багато часу приділяємо безпосередньо рекрутингу бійців в лави нашої бригади. На сьогодні критерії є дуже широкими, тому що ми розширяємося, ми маємо розширення штатного розпису, що дозволяє нам набирати людей. Людей нам потрібно набирати різних спеціальностей і, скажімо так, різного фаху, різного толку. Це можуть бути як і молоді люди, маючи там досконалу фізичну форму, які будуть у штурмових загонах. Це є люди, які мають певний досвід, але не досить, скажімо так, оптимальну фізичну форму. Це можуть бути механізатори, ну і, звісно, спеціальності, починаючи від гранатометника, закінчуючи водієм-механіком, починаючи від офіцера штабу з аналітики, закінчуючи бойовим офіцером, який безпосередньо організовує бій на передньому краї. Тому вакансій дуже багато. Саме головне – це мати ініціативу, мати бажання захищати нашу країну, а все інше ми даємо.
Ну, а зрештою, ті вимоги, зокрема і фізичні, які є на вашому сайті, я їх прочитав, ну, в принципі, це доволі серйозні вимоги, там і біг, там багато чого. І це все необхідно пройти, незважаючи на те, яку ти посаду претендуєш, чи там солдат в штурмові підрозділи, чи це офіцер в штаб.
Так точно, вимоги непрості, ну і, звісно, задачі непрості в бригаді. Тому Повністю підтверджую, що ви говорите. Дуже велика, така, скажімо так, основна кількість військовослужбовців в нашій бригаді відповідають цим критеріям, які є в бригаді. Тому намагаємося як і нарощувати, так і намагаємося розширювати свої ряди за допомогою рекрутинга, долучаючи до нас військовослужбовців, які готові стати більш професійними.
Чи доводиться вам відпочивати, чи відводять вас на ротацію, дають можливість перепочити від цих штурмових дій, від постійних боїв? Чи у вас позмінно це все відбувається?
На сьогодні бригада працює 24/7, працює з самого початку Бахмутської кампанії, працює, як ви бачите, успішно. До цього бригада була застосована як і в форматі БТГР, так і в форматі зведених підрозділів, як і в Херсонському наступі, так і на Запорізькому відрізку фронті, так і під час звільнення Києва. Тому за цей досить довгий, тяжкий шлях нашої країни, час для нашої країни, бригада пройшла, наші військовослужбовці пройшли досить таки потужний шлях з перемогами і, на превеликий жаль, поразками, але все попереду, і я гадаю, ми тільки будемо нарощувати як і наша бригада, так і Збройні сили, потенціал, і так чи інакше обов'язково переломимо ворога і вернемо нашу країну в кордони 91-го року.
Родіоне, дуже дякую вам, всій третій штурмовій сталевій бригаді, неймовірні хлопці. Спасибі вам і за відео, яке дозволяє бачити, що відбувається на передовій. Ну і величезна подяка всім, хто служить у вашій бригаді.
Дякую. Обов'язково звернусь к хлопцям і передам вітання від вас і від всіх цивільних, які нас підтримують, за що і велика дяка вам.
Спасибі, Родіон. Родіон Кудряшов був з нами, заступник командира 3-ї штурмової бригади ЗСУ.